У Житомирі проходить виставка картин живописця-аматора з Баранівки Володимира Кравчука. За фахом він історик, але за покликанням митець. Тематикою робіт художника є рідне Полісся та український патріотизм.
В Житомирі це друга моя виставка. Минулий рік була виставка, але вона більше була пов'язана з патріотичними такими речами. Там вона була об'єднана гідністю, ну, так і називалася «Про гідність», от, яка об'їздила вже майже, ну, пів України пастельні роботи. А це друга виставка. Ну, потрібно було відійти чуть-чуть від таких, ну, досить важких тем.
Старший син Володимира завдяки роботам батька допомагав військовим, які зараз знаходяться у зоні АТО.
Перед Новим роком він зорганізував аукціон там в Києво-Могилянці, де виставив 30 моїх робіт. Половина з них розійшлася, і виручені кошти він передав своїм друзям, які знаходяться в АТО.
Організувати таку виставку художнику допоміг його друг з дитинства, який випадково дізнався про своєрідне хобі свого товариша.
Мне просто захотелось, чтобы еще помимо меня кто-то это увидел. Вот и все.
Виставка відкрита для огляду до 31 березня у приміщенні обласної універсальної бібліотеки імені Ольжича.